Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас BMW X3 2010 року, 3 літра газ-бензин, автомат, повний привід, само собою, і з пробігом 190 тисяч кілометрів. Дуже хороший стан по кузові, оригінальні титани і дуже хороша нова зимова резина. Хороший стан у нас автомобіля, по техніці теж все обслужено. Салон у нас світленький, світла шкіра, на пам'яті сідушок електрорегулювання передніх двох, авто світло, мультикермо, підігріви, звичайно ж, автомат. Ось така у нас мультимедіа, клімат-контроль багатозонний. І присутня у нас велика панорама. Салон чистенький, доглянутий і загалом авто повністю обслужене і доглянуте. Отже, якщо ще хочете перевірити свій автомобіль, у нас є автосервіс. Приїжджайте, перевіряйте, чи комп'ютерна діагностика, чи по моторі, чи будь-які інакші запитання. Ви все можете перевірити. Отже, а якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.